І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами відкриємо ось таку... О, тут у нас щось оновилось. А, ні, не оновилось, це вже було. Відкриємо з вами ось цю пропозицію на три випадкових вісімки. Подивимося, що з них може випасти. Можливо, нам вдасться дійти до 9 чи навіть до 10 рівнів. Заради цієї пропозиції я викупив Т-55А і зараз вам розкажу чому. Коротше так, купив я цю пропозицію, в мене один контейнер відкрився випадково, і я маю доступ тепер до списку танків, виходить 9 рівня, які тут доступні. А тут доступні доволі непогані машини. ВЗ-114 в мене є, танк такий собі, але добре, що він в мене є. AMX 30 TER Prot, танк, який я хотів би собі отримати в свої руки, так би мовити. КПЗ-70 є, Т-55А я сьогодні викупив, тому що я не хочу, щоб він мені випадав. А так я заплатив за нього 5000 і він в мене тепер в гаражі є. Ну, К-91 і об'єкт 752 це дві імби. Одну я хочу повернути, а другу я просто хочу отримати в свої руки. Тому що ми зараз відкриємо контейнер на танки 8 рівня. Подивимося, якщо випаде повторка, буде дуже круто, тому що за неї дають контейнер наступного рівня. А якщо випаде щось нове, буде, в принципі, цікаво подивитися, що саме. Давайте будемо відкривати, подивимося, чи в нас взагалі вийде вийти в плюс. Тому відкриваємо з вами два контейнери на танк 8 рівня. Поїхали! Давайте! Давай! Перший раз в житті я хочу, щоб мені випала повторка. Супер! Пантера 8-8, а це наступний рівень. Тепер давай, давай ще одну повторку, давай. Супер! Центуріон МК-5-1. Супер, він в мене також є. Переходимо до наступного рівня. Так, тепер в мене три контейнери на танк 9 рівня. Ну і так от, до речі, вони нараховуються. Кому цікаво було, така от за них компенсація. Тому, в принципі, класно. Якби в мене не було б Пантери 8-8, я б, наприклад, трішки був би розчарований, тому що я знаю, що це за танк. Танк явно застарів і потребує апу, а Центуріон 5-1 раз мені вже випадав колись. І повторно. І мені тоді не сподобалось, тому що це була рулетка на контейнер 8 рівня. Добре, давайте будемо відкривати на 9 рівень. Панове, відкриваємо з вами контейнер випадкова дев'ятка. Поїхали! Отут уже цікавіше. Тут уже буде цікавіше насправді. Давай. 752! Супер! Боже, я його так собі хотів. Це імба просто. Давай далі.
Давай. Аймікстер прототип. Та ти що? Та ти що, це безпрограшні контейнери. Ну і давай, наостанок, давай, К-91, давай. КПЗ-70. Ну, це контейнер на танк 10 рівня, я вам скажу, це доволі класно. <laughs> Супер! Та ти що? 10 рівень, народ! Це 10 рівень. Я отримав імбового 752, якого я дуже сильно хотів. Я зібрав всі дев'ятки із перерахованого списку, крім К-91. Ну що, давайте будемо відкривати контейнер на танк 10 рівня. Давайте, відкриваємо. Якщо мені випадає повторка, це 7500. ВК-9001П. Це повторка, це 7500. Це, ну, непогано. Це хотілося б, звичайно, щось нове, але це непогано насправді. Це 7,5 тисяч, до речі. Це класно. І знаєте, що ми можемо з вами тепер зробити? Ми заходимо сюди, гортаємо вниз. Так. Відновити танк, КПЗ 50 тонн. Відновлюємо. І ми з вами, виходить, отримали 3 нових танка за скільки? А ну давай глянемо. За цю пропозицію. 24 долари. Ну, тобто, народ, я думаю, ви розумієте, що це дуже вигідно. Це прям ультра вигідно, якщо у вас багато вісімок, як от, наприклад, в мене. Тобто, були б в мене, не було б в мене цих вісімок, вона була б не так манила би мене. А так, ми з вами просто вийшли в величезний плюс. Я ще й з вами отримав КПЗ 50 тонн, якого я собі дуже давно хотів повернути, і я його повернув за ВК. Тобто, ну це дуже класне відкриття, і знаєте, це ще не кінець. Тому що я хотів ще зробити огляд на ці бочечки. Їх тут всього 3, і я думаю, 3 якраз ми з вами і відкриємо. Чому ні? Давайте будемо відкривати. Шанси на танк тут, до речі, що найцікавіше, шанси тут на танк 5%, що випадуть якісь німецькі танки або камуфляжі. Також можна повідкривати ще бочечки за золото. Але я цього робити не хочу, тому що я не вірю в те, що з них щось випаде. Хоча, до речі, міг відкрити за 7,5 тисяч, якраз міг відкрити цю бочечку. Ну, хай буде, викупив танк і вже добре. Давайте тоді будемо відкривати. Перша бочечка у нас одна йде за 50 цих склянок. Давайте будемо відкривати за кухлі. Давай, можливо, мені ще й тут підкрутить, буде класно.
Ні, не підкрутило. Гаразд, добре. <laughs> Давайте тоді дві ще скляночки відкриємо, просто щоб ви розуміли, що з цих бочок падає. Я думаю, що їх ультра невигідно відкривати, тому що, ну, вони щось на кшталт збери їх усі, тільки з вищим шансом. Але я думаю, що цей шанс просто <laughs> розробники так намалювали, щоб байтити таких довірливих гравців. Що тут ще можна, до речі, купити? Я думаю, в принципі, більше нічого. На цьому, любі друзі, в мене все. Ось таке от вийшло в мене відкриття трьох контейнерів випадкова вісімка і трьох бочок. Я думаю, що тут висновки зробіть самі. Я вийшов величезний плюс, мені ультра пощастило, і, якщо чесно, я раніше ігнорував ці пропозиції, а зараз думаю, що це було дарма. Тому що я вибив імбовий 752, я вибив AMX 30 TER прототип, який я собі також хотів, щоб він у мене з'явився, щоб мені було що потримати в руках. І я також собі зміг викупити доволі класний танк Німеччини, це КПЗ 50 тонн, тому я особисто цією пропозицією задоволений. Ну, якщо розглядати її як, знову ж таки, як огляд на неї, то якщо багато вісімок, от, наприклад, ну, дивіться просто, скільки в мене тих вісімок, в мене їх просто купа, можна спробувати вдачу свою. Тому що тут, неважливо, випадає тобі повторно танк, ну, точніше як, тут навіть класно, якщо випадає тобі повторно танк, тому що це, знову ж таки, перехід на наступний рівень. На 9 рівні взагалі супер, тому що там всього-навсього 6 танків, які вам можуть випасти. І, до речі, ці 6 танків — це ось ці танки. Із них ВЗ-114 такий собі. І... Стоп, і що ще тут таке собі? Ну, КПЗ, Т-55А, такі собі танки. А решта танків, вони, ну, прямо, скажімо, дуже круті. Особисто, на мою скромну думку, мені здається, що вони прикольні мають бути, тому якось так. Якщо вони у вас є, то це перехід на гарантований танк 10 рівня випадковий. Тобто, ну, це взагалі шикарно, тому що там гарантованих або 7500, або гарантований танчик. Тому я думаю, що пропозиція більш ніж вигідна, якщо у вас багато танків. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!